Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, смейтесь, только смех горят моря.
Добрий день, шановні діти! Добрий день, гості! Добрий день! Я веселий та винахідливий капітан Врунгель. Я об'їздив сто морів і чотири океани. І нічого не боюся. І завжди приходжу на допомогу всім, хто її потребує. Діти, а ви пригоди любите? Так. Знаєте, зі мною трапилась така пригода. До мого корабля прибилася ось така пляшечка. Це незвичайна пляшка, це найнадійніша морська пошта. І тут у цій пляшці зараз дістану послання. Зараз ми прочитаємо, що ж це за послання. Так. Хто знайде цей лист і пройде всі випробування, чекає сюрприз вас, який міститься в чарівній скрині. А ви сюрпризи любите? А нічого не боїтеся? Будемо подорожувати? Всі випробування пройдемо? Ну, дуже добре. А щоб вам було легше змагатися і проходити випробування, ми покличемо на допомогу наших морячків. Морячки, прямуйте до нас в зал.
Ми, моряки, любимо дальні простори, не боїмося штормів і негоди, близька зірка вогонь якорів, а попереду сотні морів.
Щоб у садок цей завітати, нам довелося поспішати. Штурвал крутили, як могли, і до теремка ми допливли.
Хочемо усім, усіх тут здивувати, своє вміння показати. Любимо ми дуже працювати, тож допоможемо завдання здолати.
Ну що ж, шановні діти, шановні морячки, нас чекає перше випробування. Но насамперед нам треба зробити веселу морську розминку. Морячки, розбирайте ваші команди, шикуйте їх в одне велике коло.
Встаємо, беремося за ручки.
Давайте так, щоб було зручненько. Ну що ж, починаємо. Нині будемо, любі діти, ми про воду говорити. Нас водичка умиває і лікує, й напуває. Зварим на воді обід, посуд вимиєм як слід.
Руки мити, одяг
Ручки мити, одяг прати, дружно плавати, пірнати.
дружно плавати, пірнати.
Пам'ятайте, любі діти, без води нам не прожити.
Ну, а зараз не лініться, дружно плавати учіться. Руки в ліктях ми згинаємо і швиденько випрямляємо. Знову ручки ми згинаємо і швиденько випрямляємо.
Руки вгору підняли і по морю попливли. По морю стрімко ми пливемо. І скарби позбираємо. І усі знайдемо.
Усі.
Тож повітря Носик швидко затискайте і пірнайте. Знову носиком повітря набирайте, затискайте і пірнайте. А щоб дружно скажем дітвора, молодці! Ура! Ура!
Ну, а зараз разом з вами станемо ми моряками, дружно палубу помиєм, працювати ми умієм.
Якір снасті підіймаєм, ось вітрила надуваєм.
Надуваєм.
У бінокль ми поглядаєм.
І встаємо за штурвал. Не страшний дев'ятий вал. Хай радіє дітвора, морякам скажем. Ура!
Молодці, малята, добре розім'ялися. Будь ласка, сідаємо на свої місця. По колу йдемо. По колу. Ви всі, малята, великі молодці. І за те, що ви так гарно пройшли це випробування, морський цар Нептун нагородив кожну команду своєю чарівною перлинкою. Ось чіпляємо ми і одній команді, і іншій по перлинці. Поплескайте. А тепер нас чекає інше завдання. Зараз гра називається «М'яч на хвилях». Всі дітки візьмуть по черзі м'ячик і передадуть її до товаришу. І хто швидше, яка команда справиться із цим завданням, та й переможе. Але
Готові?
Для цього давайте станемо в коло, гарне велике одне, а нас друга команда, друге.
Ручки приготували.
Червоне і блакитне. Богдан, іди сюди.
І так.
Гарненько підрівняйтеся. Ручки опустіть.
Стали ближче один до одного, щоб зручно було.
Ближче, ближче, будь ласка, бо буде далеко ходити. Так, ручки приготували.
Так.
Готові?
Один, два, три, почали!
Почали! Передаємо.
Молодці! Обидві команди виконали завдання одночасно. Молодці, сідайте на місця. І веселий гарний тут також вам дарує по одній перлинці.
Молодці!
Так, а нас чекає слідуюче завдання. Це завдання на кмітливість. Зараз я побачу, як ви вмієте розгадувати морські загадки. І так, перша загадка, увага, група гномики. Кругом вода, а з питвом біда. Синє неозоре називається Молодці! Загадка для групи Калинка. Живуть через воду два добрі сусіди, а в гості від роду не йдуть і не їдуть. Що це? Молодці, звичайно, це береги. Увага, група гномики. Дружать з водою, вкриті лускою. Очей не закривають, бо повік не мають. Риби, правильно, молодці.
Молодці!
Так, група калинки. Всі розумні свистуни, всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються. Молодці! Так, гномики, як називають того, хто пливе під водою? Водолаз. Молодці!
Алінка, слухай уважно. Як називають корабель з вітрилами? Вітри, молодці, молодці. Так, гномики, я від вітру надуваюсь і на це не ображаюсь. Хай мене він надуває, яхту швидко підганяє. Парус, молодці. Так, Аліна слухай. Плаває на кораблі, іноді лежить на дні. Цепом корабель тримає, від біди оберігає, аби вітер не помчав, лиш на хвилях похитав. Які розумні діти! Ну знову зробили по перлинці.
Молодці, дітки. Дівчинка зараз буде перлина.
Ось які молодці. Так, а нас чекає четверте завдання. І називається ця гра перетягування канату. З кожної команди морячки виберуть по шість гравців. Всі візьмуться за край канатика
Підожди, Вік. Поклади.
і почнуть по сигналу тягнути. Чия команда виявиться сильніше, та й переможе.
Ні-ні-ні, почекайте, вас багато.
Час, сідайте, морячки виберуть.
Вас багато дуже. Ближче. Ось тут берись. Крепенько. Отак. Крепко. Назад.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У вас тільки п'ять гравців. Ще одного. Три, чотири, п'ять. Ще одного гравця.
Дайте я мені
Так, морячки, ви теж вставайте. Ну, давайте командуємо.
А ну!
Один, два, три, почали!
Я. Ну, прямо цар Нептун в розтеряності.
Молодці!
Молодці.
На місця сідайте!
Сідаємо на місця, а я знову на ваші прапорці чіпляю по перлинці. А зараз команди, мабуть, трішки втомилися. Сядьте рівненько, дивіться уважно, слухайтеся чемно. Зараз наші шановні морячки затанцюють веселий запальний танок. Увага!
Аплодисменти! Підтримуємо їх!
Ну як вам, дітки, сподобався таночок?
А ви танцювати любите? А ось і буде вам наступне випробування якраз таночок. І, звісно, ми до цього таночку запросимо і наших шановних глядачів. І так, ставайте команди.
Стоїмо взялись вони
І ви теж підведіться і станьте біля своїх стільчиків.
Просто піднялися і стоїмо.
Дивіться уважно на мене і повторюйте за мною рухи, вони зовсім не складні. Крокуємо зліше, посміхаємося.
Виглядаємо, виглядаємо, де там пірати наші? По канату лізем. Кружляємо. Красунчики, красунчики, дивіться. Отак. В іншу сторону. Маршируємо. В іншу сторону. Канат. Сподобались вам, глядачі? Да, нам теж дуже сподобалося. І царю Нептуну сподобалося. І знов він вам дарує по своїй перлинки. А слідуюче наше завдання називається «Весела гра. Морські випробування». Так, і заключається вона в тому, що шість учасників команди стають біля лінії, пролазять в круг, оббігають до кубіка, знімають круг, виходять наступний, наступний і наступний, поки вся команда не пограється в цю веселу гру. Зрозуміло? Морячки, вибирайте ваші команди.
Бачили, як треба робити? Будьте уважні. Будь ласка, давайте порахуємо. Один.
Ось і закінчилися наші випробування. Давайте поглянемо наші прапорці. Що ж у нас відбувається? Погляньте. У нас виявляється рівна кількість перлинок. І всі дітки чекають сюрприза. А де ж наш сюрприз? А ну ж я погляну, погляну. Бачу, бачу, погляньте. До нас наближаються пірати.
Ми, пірати Карибського моря, завдавали людям горя, та сьогодні з дна морів цар Нептун нам повелів. Важливу справу з вами мати, чарівну скриню передати за те, що виконали ви всі завдання, її відкрити без вагання.
Ой, дякую вам, пірати. Діти, погляньте, у нас пірати сьогодні добрі. Ой, поглянемо, що ж.
Скарби?
Скарби.
Справжні?
Да, справжні, погляньте. Ну, ми, мабуть, і піратикам по скарбику дамо. Дякуємо вам, пірати. Ми вручаємо діткам нашим. Допомагаємо. Ну що, малята, сподобалось вам свято?
А тепер давайте всі разом танцювати.
Танцюємо?
Виходьте, глядачі, до нас теж. Всі сюди, йдіть всі в зал, сюди до нас теж.
Крокуємо, як солдати. Йдіть до нас, приходьте. Нас дискотека. А присядочку Владимира. А ну показуй вінок який.
Дякуємо за увагу! Наше свято закінчилось!
І вам дякуємо. Дякую.
Они хотят танцевать. У них нескончаемый поток энергии. И вверху покрутили, и внизу покрутили, и сбоку.